Ми знаходимося на дочистці ячменю 9 вал. Це вже останні партії. Дивіться, яке крупне насіння. Ми його зараз після первічки прочищаємо, розкалібровуємо уже. Ми зараз вам покажемо завод, трошки про насіння. Дев'ятий вал у нас в цьому році в засушливих регіонах, де урожайність пшениці була 22, як на диво, дав 40 центнерів з дуже класними показниками. Дивіться, яке насіння. Це, мабуть, нонсенс для цього року. Він дворучка. Перевага дворучки, що можна в лютневі вікна, якщо він трошки підмерз, досіять. Підсіять його, і буде, вообще пліщів не буде, і буде везде вирівняний посів. Пішліть по заводу пройдемося, я вам покажу. Завод це БСХ-100. Пішліть покажу, як внутрі проходить процес дочищення. Із завальної ями він у нас поступає на цю норію. Ось очки. Норія піднімає вверх і на сепаратор БСХ. На сепараторі БСХ верхнє сито на даний момент стоїть 4,5, нижнє стоїть 2,2. БСХ це у нас хорольського виробництва сепаратор. Ось очки висипається насіння, вібратори трусять сита, верхнє сито, ось очки сход іде туди, там двойники висипаються, саме крупне насіння, нижнє сито теж у нас виходить в іншу сторону, там саме мілке виходить, лузга виходить, і вітром у нас відбирає устюки. Отут уже проходить саме конденсійне насіння, воно ось провівається, устюки відбираються і іде, поступає на цю норію. По цій норії у нас вже проходить готове насіння, те, яке вже йде в біг-беги, в пакування. Ми зараз зверху подивимося пакування з тої сторони, яке у нас. Норія піднімає, ось конденсійне насіння, яке вже йде сюди. Зменшили максимально подачу, щоб максимально розкалібровувалось насіння, щоб не швидко. В цьому році ми зробили пакування, щоб біг-бег був 1,20 м на 1,20 м, і не так, як завжди, на 1,20 м, а на 1,30 м, щоб влазило рівно тона. Бо попередні роки у нас стандартні пшеничні бігбеги не влазила тона, 900 кг всього лиш влазило, тона не влазила. В цьому році для ячменя у нас отакі високі бігбеги, ви можете зрівняти зі мною, і квадратні, прошиті донизу. Благодаря цьому вони компактно стають в фури, в зерновози, в п'ятитонники і Досипано чітко тона насіння. Далі це все ми виставимо, і нова партія насіння піде на сертифікацію. Партія насіння на сертифікацію 30 тонн. Вона у нас в цьому сезоні уже це останнє насіння із тих 100 тонн, що в нас були, це вже залишилась партія 30 тонн. Тому не зволікайте, звертайтесь до наших менеджерів. Ми продаємо тільки біг-бегами і тільки від однієї тони. Зверніть на це увагу. Тому звертайтесь до наших менеджерів, можливо, з кимось з сусідами кооперуйтеся і замовляйте насіння. Доставляємо попутним транспортом, доставляємо, мали практику, на поддон ставимо на поддон метр на 20, стрейчуємо, відправляємо з компанією Нова Пошта. І також для одних замовляли компанію Delivery, десь около 7 тисяч вийшов посилка. А так навіть на Одесу відвозимо попутнім транспортом.